TikTok заблокують в Америці вже завтра. Найпопулярніші блогери та великі бізнеси вже знімають прощальні відео. В коментарях люди жартують, що містер Біст купив TikTok, а також кажуть, що тепер всі перейдуть на YouTube Shorts. Насправді політика США вимагала від TikTok, щоб він зберігав всі дані про користувачів на американських серверах і мати до них доступ. А TikTok не хотів цього робити. І тоді США поставили ультиматум: або TikTok погоджується на це і продає його американській компанії, або TikTok йде з ринку США. TikTok не погодився на це, і тому завтра він буде офіціально заблокований. А містер Біст, користуючись моментом, вже записав відео, в якому він пропонує контракт на покупку TikTok.
TikTok, we mean business. We want to buy the platform. America deserves TikTok.
Мені здається, було б цікаво, якщо б містер Біст став власником TikTok. Якщо ж TikTok забанять, це буде на руку Інстаграму та Ютубу. І я чекаю великий перетік людей, глядачів, переглядів саме в YouTube і в YouTube Shorts. А також, скоріш за все, YouTube має відреагувати на це подовженням Shorts відео з 3 хвилин до 5 або 10. А що ви думаєте? Напишіть в коментарях.